Добрий день. Сьогодні я хочу розказати про те, як під час проведення благоустрою той самий благоустрій порушується.
Нас багато разів дуже просили показати проблемні звернення, які не вирішуються з допомогою п'ятнадцять п'ятдесят один. Це саме такий випадок.
Справа в тому, що приказом Міністерства будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства України від десятого квітня дві тисячі шостого року, розділ чотири, на об'єктах благоустрою забороняється вивозити та звалювати в невідведених для цього місцях відходи, сміття, траву, гілки, деревину, сніг, листя тощо. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вибори. Перед ними і після них асфальт в Солом'янському районі відновлюють дуже активно. Але при цьому шматки старого асфальту кидають прямо на газони, біля дерев. Коли я надіслала звернення з проханням терміново прибрати це сміття, мені написали, що вони зроблять це по закінченню робіт. Добре, якщо б дійсно так сталося, але ж, як правило, коли робота закінчена, працівники залишають все як є і переходять на інший об'єкт. Мені вже доводилось бачити, як після відновлення асфальту залишки камінців викинули прямо на зелену зону та поїхали. Та й в даному випадку їх сюди, ці уламки, навіть класти було не можна, і я не бачу перепон, щоб вивезти їх прямо зараз і закрити звернення. Тим більш, до речі, що є місця, де їх не прибрали і після закінчення ремонту. Асфальт новий, а поряд шматки старого. Тому я вважаю за потрібне залишити звернення, поки роботи ще тривають, щоб виконавці не збігли потім з думкою «і так сойдет». Хоча ви не повірите, по даній дільниці є інформація, що ці шматки поклали тут мешканці, щоб не забруднювати колеса автівок, які вони там ставлять.
Після мого звернення на п'ятнадцять п'ятдесят один пройшов майже місяць. Мені на нього відповіли, що після закінчення ремонтних робіт балансову територію буде приведено до належного стану. Але це неправда. Новий асфальт зробили, а шматки старого так і залишились.
Шановна Солом'янська ер де а, на сторінці в Фейсбуці ви активно рекламуєте проведену роботу з асфальтування. Будь ласка, зробіть ще так, щоб працівники прибрали після себе безлад, який вони залишили на зелених зонах. Не треба, ремонтуючи одне, руйнувати та псувати інше.